Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Сьогодні третє серпня. Я хочу показати і продегустувати яблуко сорту Віл'ямс Прайд, літній сорт. Із тих, що в мене є, це на черзі друге. Перше було Єлена. Напевно, треба було раніше зривати, дегустувати, бо ось, як ви бачите, плодики попадали на землі, лежать. Вони у мене на підщепі шістдесят два триста дев'яносто шість. Дивно, що от у мене два дерева на одному. Отака зав'язь, такий врожай. А поруч абсолютний нуль, чомусь немає нічого. При тому, що е, стан і вік дерев одинаковий. З чим це пов'язано, не знаю. Ну, попробуємо. Я так здогадуюся, що не одночасно вони визрівають. Зривати треба в декілька прийомів. Тримається на подив дуже. Ну, все ще зірвемо це, ну і піднімемо те, що лежить на землі. До речі, ось на сонці підпікаються. Підійдемо до вагів. Налаштуємо. Так, ось по нулях. Так, бачимо, це сто вісімдесят дев'ять. Це яблучко двісті дев'яносто три. Ну, це двісті. Ось напроти стрічки можна побачити, співставити калібр цих яблук. Аромат. Так, відчувається приємний яблучний такий аромат. От у них отакий пруїновий колір.
Витереш досить яскравий. Спробуємо. Ось такий білувато-зеленуватий колір м'якуша. Соковитий, але не дуже. Смак кисло-солодкий, приємний смак. Так, ну і спробуємо оце яблучко розрізати, яке саме визріло і зірвалося з дерева. Воно перезрівше. Більш соковите, не каша, ну і більш солодке. Досить непоганий літній сорт. І тим паче я так дивлюся, хто робить огляди, то позиціонують цей сорт. Ну, напевно, у людей є відповідний досвід і що аналізувати, що це сорт із літніх один з найкращих. Досить красиве по забарвленню. Коли перезріє, воно не перетворюється в кашу, як той же класика жанру білий налив. Такий же ароматний. Калібр, вага такі величенькі, десь в межах сто п'ятдесят до трьохсот грамів. Так що раджу висаджувати у себе такий сорт. Стосовно захворювань нічого не можу сказати, бо Не знаю, яка стійкість, я всі дерева, які в мене ростуть, без вибірки, всі захищаю одночасно. Так що всім всього найкращого.